На годиннику 11, на прямому репортер, тож одразу до головних новин. На Херсонщині поранені 6 поліцейських. Сталося це напередодні. Окупаційні війська вдарили по Бериславу та Каховському району. Від вибухів керованих бомб пошкоджені цехи на території хлібзаводу, школа та 3 десятки приватних будинків. Постраждали троє місцевих і ще двоє людей поранені унаслідок обстрілів Антонівки та Садового. Цілодобово окупанти гатили і по Херсону, пошкоджені приватні та багатоквартирні будинки. Російська армія обстріляла пункт незламності у Торецьку на Донеччині. У місті пошкоджені 15 багатоповерхівок, 5 приватних будинків та 7 адмінбудівель. Неспокійно було також і на Волноваському та Лисичанському напрямках. Чимало пошкоджень зафіксували у Курахівській громаді. Там зазнали руйнувань більше 10 будинків та 4 багатоповерхівки. Унаслідок ворожих обстрілів в області загинули троє людей і ще 12 поранені. Унаслідок падіння уламків на Київщині постраждали 11-річна дитина та дорослий. 68-річного чоловіка госпіталізували. Також пошкоджені 5 приватних будинків, у них вибиті вікна та посічені фасади. Зачепило, крім того, і господарські споруди та автівки мирних жителів. У двох районах області зайнялася трава. Ціллю ворога знову були Київ та область. Сили ППО збили усі 15 крилатих ракет та 21 безпілотник. Спочатку армія агресора атакувала шахедами, їх запустили із південного напрямку. Потім росіяни випустили ракети із Каспію. Заходили вони із північного напрямку, атакуючи Київ, а також маневрували, намагаючись ввести в оману нашу протиповітряну оборону. Із важкої артилерії опівночі росіяни обстріляли Нікополь на Дніпропетровщині. Наслідки атаки з'ясовуються. Унаслідок вчорашнього обстрілу міста пошкоджений об'єкт інфраструктури, багатоповерхівка та приватні будинки. Напередодні ворог вдарив також і по Марганцю. Там поранений 34-річний чоловік, і його доправили до лікарні. Росіяни можуть готувати чергову провокацію на хімічному заводі у Армянську у тимчасово окупованому Криму. Про це попередив керівник Херсонської обласної військової адміністрації Олександр Прокудін. За його словами, окупанти мінують територію, аби звинуватити Україну у вибухах.
За даними сил спротиву, росіяни готують чергову провокацію на хімічному заводі в Армянську тимчасово окупованого Криму. Вони завезли на територію заводу кримський титан вибухівку і мінують територію. Мінування заводу відбувається, аби зупинити ЗСУ, а також звинуватити Україну в екологічному тероризмі. Також окупанти мають на меті здійснити військово-політичний тиск на нашу державу та світову спільноту.
Унаслідок обстрілів Сумщини поранена одна людина. Відночі росіяни 6 разів обстріляли територію області. Напередодні через ворожий удар зайнялося у житловому секторі одного із населених пунктів Шосткинського району. Горіли господарчі споруди та помешкання громадян. Рятувальники вчасно ліквідували пожежу та не дали вогню перекинутися на поруч розташований житловий будинок. Сили оборони відбили 25 ворожих атак. Безуспішно противник намагався наступати на Куп'янському та Лиманському напрямках, на Бахмутському та Авдіївському обстрілював населені пункти. Атакував у районі Мар'їнки, на Запорізькому та Херсонському напрямках. Противник продовжує вести оборонні дії, а на Волинському та Поліському ситуація без змін. Ознак формування наступальних угруповань не виявлено. Понад півтисячі російських окупантів ліквідували українські військові за минулу добу. Знищили 15 танків, 12 бойових броньованих машин та 27 артилерійських систем. У ворога мінус 2 засоби ППО та 25 одиниць автомобільної спеціальної техніки. Наші захисники збили 6 ворожих безпілотників та 11 крилатих ракет. На тепер загальні втрати росіян наближаються до 209 тисяч особового складу. Нові оборонні рішення на шляху до ЄС та НАТО анонсував президент України Володимир Зеленський. Про це він сказав у своєму вечірньому зверненні. Глава держави зазначив, що робота на саміті Європейської політичної спільноти була спрямована на вирішення оборонних та політичних питань. Володимир Зеленський подякував усім партнерам і каже, що допомога Україні – це підтримка реальної безпеки усієї Європи.
Готуємо нові оборонні рішення для України. Це стосується і ППО, і авіації, нашого просування на землі. Готуємо реальний політичний зміст для саміту НАТО у Вільнюсі. Готуємо пакет гарантій безпеки для нашої держави на шляху в Альянс. Робимо все, щоб наблизити політичне рішення Євросоюзу щодо членства для України. Готуємо саміт миру на основі української формули миру.
Напередодні Володимир Зеленський зустрівся із прем'єрами шести країн у рамках коаліції винищувачів. Лідери обговорили практичні питання, що пов'язані з початком тренування українських пілотів на F-16. Графік навчань наших льотчиків уже затвердила Польща. Однак дати нам ці літаки Варшава не зможе, бо їх бракує самій країні. Про це повідомив прем'єр Матеуш Моравецький. Окремо він закликав інші держави, які мають системи «Петріот», якомога швидше поділитися ними із Україною.
Ustaliliśmy harmonogram tych szkoleń.
Ми склали графік цих тренувань.
Polska będzie pomagała Ukrainie przeszkolić pilotów myśliwców F-16.
Польща допоможе Україні підготувати пілотів винищувачів F-16. Якщо говорити про «Петріот», це дуже хороша система.
Co do Patriotów, systemu bardzo dobrego, niestety mamy ich za mało i dopiero zamówiliśmy kolejne jakiś czas temu.
На жаль, у нас їх мало. Під час цієї зустрічі я зазначив, наскільки важливо, щоб інші країни, які мають системи «Петріот», якомога швидше поділилися ними з Україною.
Tutaj są długie, długie terminy dostaw, dlatego w tym spotkaniu również uczestniczyłem i podczas tego spotkania wskazywałem na to, jak ważne jest.
І я можу сказати, що ця зустріч була надзвичайно конструктивною та позитивною.
Гарантії безпеки для України мають відрізнятись від членства у НАТО. Про таке за підсумками європейського саміту сказав канцлер Німеччини Олаф Шольц. Він зазначив, що, зважаючи на нинішню ситуацію, про членство України у НАТО не йдеться. Мовляв, зараз потрібно зосередитися на підтримці України. Що ж до гарантій безпеки, то вони, на думку канцлера, повинні бути розроблені так, аби дати Україні необхідну безпеку від загрози нападу та водночас стабілізувати державу.
Allen klar, dass es jetzt darum geht, die Ukraine zu unterstützen und dass gerade auch in der jetzigen Situation es nicht darum geht, eine Mitgliedschaft zu begründen.
У нинішній ситуації йдеться про підтримку України, а не про набуття членства. Ми маємо зосередитися на тому, як ми, як окремі держави, можемо допомогти Україні.
Insofern haben wir uns alle darauf zu konzentrieren, wie wir als einzelne Staaten die Ukraine unterstützen können.
Це, зрештою, завдання, яке члени НАТО виконують, але не як альянс, а як окремі країни, зосереджуючись на підтримці оборони України, не допускаючи переростання війни у війну між НАТО і Росією.
Das ist ja eine Aufgabe, die die Mitgliedstaaten der NATO wahrnehmen, aber nicht als NATO, sondern die Mitgliedstaaten ganz bewusst, um die Situation.
Путіна повісили посеред Дніпра. Таку інсталяцію створили волонтери із Кам'янського, щоб зібрати гроші на допомогу українським бійцям. На виставці представлений Путін на шибениці та військові трофеї. На ляльку із обличчям головного терориста світу повісили табличку зі словами «Зарубай на носі кате, Україну не здолати». Створити інсталяцію вирішили, бо збір через соцмережі неефективний, говорять волонтери. Перша така виставка у Кам'янському за 5 годин зібрала 34 тисячі гривень. Із цим перформансом волонтери вже відвідали кілька українських міст.
Фішка в тому, що ми працюємо не з бригадами, не з комбатами, а безпосередньо хлопцями, які воюють на передовій. Якщо ми збираємо їм на квадрик, одвозимо на передову, ось фото викладене, на що ми вже назбирали, що ми відправили. І передаємо особисто в руки бійцям, щоб воно доходило до хлопців. Зараз ми збираємо на автівку Mitsubishi L200. Вона вже чекає нас в Прибалтиці. Нам залишилося назбирати на солярку, на проїзд.
Спеціально для маленьких українців у Кропивницькому погасили нову марку від Укрпошти, що присвячена українським дітям, які потерпають від війни. Назвали її «Діти перемоги малюють Україну майбутнього». Тираж нової марки – 130 тисяч примірників. Марковий аркуш складається із 5 марок, на яких зображена перемога України очима дітей. Також доступні й тематичні листівки та конверти. Із 1 червня придбати їх можна в усіх відділеннях Укрпошти або ж замовити онлайн на популярних маркетплейсах. Набір марок коштує 100 гривень. Кожні 40 із них підуть на допомогу дітям, які втратили батьків у війні із росіянами.
Конкурс на ці ескізи було проведено у квітні місяці. Є переможниця цього конкурсу. Це Олександра з міста Броварів, маленька дівчинка, їй 14 років. Вона написала малюнок, ну, і намалювала малюнок «Найзаповітніша мрія», коли військовий повертається додому, його зустрічає його сім'я. Але було прийнято рішення, що оскільки всі малюнки є не ідентичними, всі вони є цінними, то було поштовий марш включив 5 ескізів найкращих малюнків.
Ця марка важлива, тому що це як данина для дітей, які вмерли на цій війні, яких ще не встигли врятувати, які вмерли під завалами, які вмерли дуже важкою смертю, у яких не стало батьків. Тобто, це як данина для них.
Що ж, на цьому у мене поки все. Більше інформації почуєте і побачите у наступному випуску «Репортера». І, звісно ж, знайдете у Ютубі прямого. Тож заходьте і підписуйтесь, щоб не пропускати нові відео. Ви точно не пошкодуєте, я вам це гарантую.